З двадцять першого серпня двадцять першого року по тридцяте, тридцяте листопада двадцять третього року Центральна Рада збиралася дванадцять разів.
Uh, since uh, twenty twenty-one until twenty twenty-three, uh, the Central Council uh, had gatherings uh, for twelve times.
Всі протоколи засідань, наші рішення також є е, в кноп-, під кнопочкою е, Центральна Рада е, от, е, на порталі телекомпанія «Столиця» в відкритому доступі. Все, що ми вирішували, проголосовано, підписано, е, є на цьому порталі.
And uh, all of the uh, all of the meetings of the of the uh, all of the um, minutes of the meetings that we were having um, can be found at our portal under under the uh, Central Council button.
Але війна внесла свої коректировки.
But unfortunately, the um, uh, war made its adjustments.
І тому було вирішено а, створити, е, скажімо, Народний трибунал, це теж назва комітету з Центральної Ради, як, на якого є положення представників Центральної Ради, і е, залишити тільки ті комітети, які буде розглядати Народний трибунал, бо е, після того, як люди пішли на війну, і багато комітетів розформувалися, не, навіть не вспівши сформуватися.
And um, uh, also, we uh, bec- uh, because of this, uh, we created the uh, People's Tribunal, which is go- uh, according to specific uh, clauses of our statute, um, that uh, will deal with uh, with o- uh, with only those committees that stayed, um, uh, because many of the committees uh, actually were dismantled before even they started working.
А тому було визначено самі найбільш болючі проблеми громадянського суспільства, і було визначено, що, знову ж таки, за редакційним завданням Українська мовна телекомпанія «Столиця» ці комітети будуть відкривати справи от, для того, щоб їх розглянули журналісти-розслідувачі разом з, разом з присяжними засідателями, або тому що, крім того, що члени Центральної Ради, вони в нас називаються, згідно нашого положення, згідно чинного законодавства, ці люди є всі членами нашої організації, вони називаються також присяжні засідателі.
And um, uh, so uh, this is how th- we identified uh, some very burning issues of our civil society that will be discussed and that will be investigated by our, by our journalist investigators um, who will be hearing uh, all of these cases along with the jury, because um, all of the members of our uh, organization can also be parts of the jury, meaning, meaning uh, jurors.
Е, Які комітети залишилися і яка е, ведеться діяльність, вони в нас залишилися на порталі, хоча декілька з них не працює, але люди, які їх очолили, е, все ж таки е, просять і кажуть, що вони, е, ну, ще організуються і не варто їх розпускати. Це кілька комітетів, які е, ну, ще, скажімо, не ведуть таку діяльність, як е, Народний трибунал, е, ті комітети, які вже відкрили е, в двадцять третьому році е, дванадцять попередніх слухань.
And um, uh, these uh, committees, as uh, the list of those committees can be found at our portal. And um, uh, of course, uh, the people, <clears throat> not all of them working in the same at the same pace, because people who are heading them, even those committees that are not uh, operational right now, people are saying that please don't uh, uh, don't close them, because uh, we uh, we will still organize and uh, continue our activities. And uh, all, all in all, in twenty twenty-three, we had twelve preliminary hearings of uh, our of our committee.
Я з гордістю кажу, що тридцятого травня двадцять третього року ми запустили, саме запустили і зробили відкриття Народного трибуналу. тридцять три людини, які війшли до складу трибунала, вони є в нас на порталі телекомпанії «Столиця». Це голови комітетів, які вони були присутні, і ми відкрили це, скажімо, Народний трибунал згідно положення про роботу Центральної Ради і оголосили, хто ми, що ми в ефірі, подали відео в травні і в червні місяці, двічі підряд з інтервалом місяць, а щоб люди, хто не вспів до нас долучитися або висловити претензії до нашої діяльності, згідно чинного законодавства, ми людям дали двічі по місяцю, щоб люди до нас могли протестувати нашу роботу, або схвалити, або додати якісь документи, або долучитися до нашої діяльності, що і відбулося.
And uh, it is our proud that on uh, May thirtieth, twenty twenty-three, we finally launched the People's Tribunal uh, along with uh, thirty-three uh, members of, of the uh, People's Tribunal. And uh, we had uh, our preliminary hearing several, uh, uh, twice, actually twice a month. And we were also always inviting other people to submit their documents, submit their ideas, and or even criticize us. Uh, uh, so so that uh, the, uh, so that everything could be done in order to ensure activities of the of the People's Tribunal.
Ми дуже боялися, що, можливо, в цих присяжних, які по кожній справі є журналісти-розслідувачі, ведучі, і є одинадцять присяжних, які виконують роль дослідження документів і, скажімо, в кінце, кінцевий результат оприлюднення цих документів і вирішення, що робити з цими журналістськими розслідуваннями. Чи то передавати їх в органи прокуратури, правоохоронні органи, чи до Міжнародного кримінального суду, чи до звичайного суду, чи це політичний осуд діяльності тих чи інших, скажімо, партій чи організацій, для того, щоб громадянське суспільство також могло бути громадянсько активним, а не існувати на гранди закордонних країн, які, ну, скажімо, вносять втручання і коректировку в життя громадянського суспільства. І, скажімо, на мою точку зору, це не є демократія, це просто додаткова корупція.
And um, of course, as we were uh, uh, considering those cases and with one journalist investigator and eleven jurors uh, along with him, um, uh, considering all the documents and evidence, uh, and then we were deciding what to do with, with those uh, cases, whether they will have to be um, sent to law enforcement bodies or to courts or to, to be subject to political uh, criticism. Uh, because uh, we want our civil society to be uh, uh, to play an active part in this rather than m- be existing uh, based on on the on the grants of foreign countries, because otherwise it's not democracy, it's just lobbying.
А ми, скажімо, костяк нашої організації боялися, що, можливо, не хватить кваліфікації цих людей, які є, хоч і є професіоналами в тій чи іншій напрямку, можливо, не хватить кваліфікації, щоб дослідити ці документи і дати їм оцінку, осуд чи схвалення можливе. То ми, згідно положення, також створили про експертну комісію громадянського суспільства України, теж перша в історії самостійної української держави.
And also because we were afraid that maybe the, uh, the expertise of those persons would not be enough to consider all of the documents. In order to avoid this, we also created an expert commission, uh, also the first time in the in uh, of the civil society, uh, the first time in the in the history of independent Ukraine.
А згідно цього положення ми маємо право а, залучати будь-якого експерта а, до розслідування а, тої чи іншої справи, е, яка, а, яку ми розслідуємо, як журналістські розслідування. А, вот. І е, це мають мати е, бути е, моральні авторитети українського народу, які не замішані в корупційній діяльності.
And um, uh, for, for to do this, we, uh, according to our charter, uh, we can involve any expert that uh, is going to uh, uh, consider this case, who is a moral authority, who is a role model in the Ukrainian uh, society, and, and who uh, has never been involved in, in corruption cases.
А, Тому шляхом жеребкування а, ми приступили для- до попереднього слухання а, першої справи, е, яку ми розпочали а, восьмого серпня а, після відкриття Народного трибуналу восьмого серпня двадцять третього року. Е, Це була справа, де ем, доповідач, журналіст-розслідувач, він професійний адвокат Микола Анатолійович Лінник про незаконне вивезення е, українських дітей е, до Росії.
And first uh, case was considered on August the eighth, uh, twenty twenty-three, and uh, Mister Linnik, who, who, who is uh, head of the, of the committee, uh, we were discussing the case of the in, uh, illegal deportation of Ukrainian children to Russia.
Е, Компанія е, «Еліас і адвокати» юридична має контакт з шістдесятьма трьома адвокатами, сімнадцять з яких зголосилися бути, е, маючи професійну, е, скажімо, етику, маючи великий стаж роботи адвокатами, зголосилися бути безкоштовними журналістами-розслідувачами у громадських комітетах, а деякі навіть очолили такі громадські комітети.
Out of uh, sixty-three lawyers that are part of the Elias uh, and um, the lawyers uh, co- uh, uh, legal company, uh, uh, seventeen out of them um, agreed to uh, act free of charge and, and be uh, journalist investigators as part of those committees.
Це також можна побачити у нас на порталі, там є голови комітетів і написано, хто ці люди, і ця інформація в відкритому доступі.
Uh, you can also see uh, all of those persons and uh, the heads of the committees at our uh, portal. This is also free of charge and, and in open access.
Шляхом жеребкування, як проходить сам процес слухання справи громадянського суспільства Народного трибуналу.
Now about how uh, the actual hearing of the People's Tribunal is happening.
Кількість присяжних, так проголосувала Центральна Рада, присяжних засідателів, це членів нашої організації, членів Центральної Ради, по кожній справі одинадцять людей.
We uh, always have at every hearing, we have eleven persons who are our jurors.
Серед них є люди різних професій, в яких обов'язково є вища освіта, здебільшого це юридична освіта, от, і які е, профільно, кожен за своїм профілем, можуть бути експертами і вести розслідування. Справу ведуть, е, наприклад, дивимося від, від складності справи, від одного до п'яти людей, журналістів-розслідувачів, які коментують ці, цю справу, які мають право від цієї справи коментувати публічно те, що відбувається в процесі.
So these the jurors are actually persons who have uh, the uh, relevant experience, and uh, they're all they all have um, a college education, university education. They're all um, experts in their fields, and depending on how co- complex the case is, uh, there might be one to five uh, various experts who also uh, provide their comments.
Я зараз не по порядку, бо я на пам'ять не пам'ятаю, буду говорити про ці попередні слухання. Про одну справу я сказала як першу, але вона для мене найголовніша, бо це Гаагський міжнародний трибунал видав арешт на, на Путіна по, як воєнний злочин, вивіз дітей за межі України під час війни. Тому я їй сказала, що це перша за значенням справа.
Uh, the first one was uh, specifically about children deportation to Russia because uh, it was so important that uh, even the Hague, uh, the court in Hague, uh, um, provided the order f- uh, to arrest uh, Mister Putin for, for this deportation. This was one of the uh, biggest news.
А насправді перша справа це була п'ятого липня. Журналіст-розслідувач, а він же архітектор за професійний, журналіст-розслідувач за редакційним завданням телекомпанії «Столиця» Анатолій Олександрович Фролов. Справа про генеральний план Києва.
The, uh, the, before that, we had another hearing on uh, July fifth, when the journalist investigation, Mister Frolov, uh, was uh, uh, reporting about the uh, general uh, plan of uh, uh, development plan of Kiev.
А, Друга справа була тридцятого липня, це е, голова комітету Воляр е, Степан Петрович, е, він же голова Ради вчених, е, голова комітету саме е, по самоврядуванню. Е, Справа а, про а, самовряду... е, справа про реформи, які е, великих міст е, мільйонників, е, справа про самоврядування. Чому е, в цих містах е, немає територіальних громад і з чим це зв'язано.
Um, on the, uh, the July the thirtieth, uh, we had another hearing um, uh, presided by Mister Volar, um, and that was about uh, the decentralization reform and about how uh, the big cities in Ukraine don't have their own um, amalgamated communities.
Це вже три справи я сказала.
So this has been three cases. Um,
Е, А звісно, ми зробили відповідні запити, відповідні е, державні правоохоронні е, органи, в органи е, прокуратури і е, Верховну Раду. І, звісно, ведеться розслідування і е, е, по всіх цих справах, які я, е, ну, принаймні останні справи тільки дві, які ми ще не встигли це зробити.
Uh, we, of course, made all of the necessary requests to the law enforcement bodies, to the prosecutor's office, and to, uh, to the uh, Parliament of Ukraine. And now uh, this investigation is being is being ongoing.
Е, Четверта справа – це журналіст-розслідувач, він же головний редактор, вісник малозахищених а, Войтко а, на- на- Анатолій, е, Войтко Анатолій е, Григорович, по-моєму. Вот. Е, Справа «Україна без тортур» про поз- довічно позбавлених волі.
And uh, the fourth case was uh, presided by Mister Voitko about the, uh, this was the case uh, uh, that's called Ukraine Without Torture, about those who are uh, uh, deprived of liberty.
Е, У нас є комітет е, довічно позбавлених волі, є положення про його роботу «Україна без тортур», де головою комітету Люлін е, Максим, який знаходиться е, е, по ту сторону, скажімо, е, в тюрмі, е, довічно позбавлений волі.
And um, the head of the, uh, this committee of those persons who are who have the life uh, s- uh, served the life sentence, uh, it is uh, uh, it is uh, headed by Mister Lulin, who is uh, there uh, behind the bars, uh, uh, serving his life sentence.
А чому саме ці справи, ті справи, які повторюються сто і більше раз, і які будоражать українське суспільство, ми взяли як, ну скажімо, ті, які потрібно в першу чергу розслідувати. Це не значить, що тільки ці справи, якщо до нас звернуться люди з іншими справами, і це теж будуть резонансні справи, які потрібні суспільству, ми також будемо їх розслідувати.
So these are the cases that were investigated because those are the cases that are most popular, most uh, high profile in the Ukrainian society. And uh, if, if uh, people, if civil society deems any other high profile cases to be investigated, we of course will be glad to do it.
А п'ята справа це була тридцятого жовтня, справа про продаж української землі. А, бо ми знаємо, що Верховна Рада вночі в березні місяці а, прийняла закон про продаж української землі, а зараз з першого січня вже будуть продавати більше десяти тисяч гектарів в одні руки, де по Конституції чітко сказано, що земля не може бути товаром і не може продаватися, це може вирішувати тільки Конституційний суд або референдум, що з порушенням Конституції зробив президент Зеленський, який підписав цей закон, який попередньо прийняла вночі, як бандити, голосуванням Верховна Рада України.
And on uh, October the fifth, uh, we had another case, another hearing uh, about the uh, uh, the, sa- the sale of Ukrainian uh, land, uh, which uh, was something that uh, was um, uh, uh, was um, uh, s- s- voted for uh, by the uh, by the Ukrainian parliament at night, during the night time. And uh, uh, since uh, January the first next year, uh, the, over ten thousand hectares of Ukrainian, Ukrainian land can be already uh, sold, uh, even though this is against the constitution, even this is against uh, uh, all Ukrainian provisions, uh, uh, but uh, uh, still uh, President Zelensky signed this law into being, and uh, even though it was not, it is not uh, legal.
А